Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, карта дня на 15 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає туз жезлів. Дуже активний день, дуже багато справ, дуже багато можливостей, які перед вами відкриваються. Звичайно, не самим легким буде день, будуть виникати складності, але ви знайдете вирішення будь-яких складних ситуацій і вийдете переможцем. Пам'ятайте, для того, щоб досягнути ваших всіх цілей, вам потрібно діяти і ні в якому разі не розкисати і не здаватись. І тільки тоді ви матимете гарний результат. Тому будьте активні, наполегливі, ідіть до своєї цілі, і ви матимете гарний результат, як би складно він не давався. А відлюдник говорить, що вам потрібно буде зібратися з думками, трошечки відпочити, знаєте, приділити час для себе. Десь так, надвечір. Тельці. У тельці випадає дев'ятка кубків. Гарна карта, гарні новини, радість, задоволення, здійснення бажання, можливі гості та навіть отримання подаруночка. А королева жезлів говорить, щоб ви не боялися змін, не боялися йти до своєї мети, до своєї цілі. Завершуйте завжди розпочаті справи. Близнюки. У близнюків випадає семірка мечів. Карта вказує на обмани, якісь хитрощі та прихована якась інформація. Це може бути як і від колег, від друзів може бути якісь іти негативні моменти. Хтось, можливо, заздрить і хоче нашкодити. Дуже часто зараз чую від людей про всякі шахрайські такі дії стосовно карток, тому будьте більш обачніші. Також ця карта говорить про те, що, можливо, ви будете застосовувати хитрості для того, щоб досягнути бажаного результату. А рицар кубків говорить, що в другій половині дня на вас очікується якийсь сюрприз, гарні новини. Раки. У раків випадає туз кубків. Це гарні новини, це радість, щастя, задоволення, успіх у всьому, за що беретеся, та гарні можливості, які перед вами відкриваються, якими варто скористатися. В когось це може бути навіть народження дитини, в когось довгожданна звістка про вагітність і тому подібне. Це гарна карта, яка віщує нам задоволення. Це може бути також освідчення в коханні, шлюб і так далі. Це гарна карта. А семірка пентаклів говорить, що вам потрібно набиратися багато-багато терпіння. І всі ваші мрії реалізуються. Леви.
Леви, леви. Для левів випадає королева пентаклів, вирішення якихось фінансових питань, яких допоможе вам жінка, близька для вас. Також ця карта вам радить не дозволяти собою маніпулювати. Також ви досить активно та вміло себе проявите всю свою професійність та наполегливість. Це карта рішучості, впевненості собі та стабільності, якою ви досягнете. Діви. У дів випадає також королева пентаклів. Це карта, знаєте, такої самостійності, це карта, знаєте, вирішення будь-яких хвилюючих питань, це карта, знаєте, те, що вам під силу будь-яка складна ситуація. Ви можете отримати також нагороду за свою працю. Взагалі це карта певної стабільності та реалізація всіх ваших планів. Це гарна карта віщує вам гарний та стабільний день. А вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій, про гарні новини, можливо, це лист, дзвінок і так далі. Це реалізація ваших планів. День у вас гарний та успішний, тому ви можете втілювати з легкістю будь-які свої задуми. Терези. Що таке? Терези, Терези. В Терезі випадає королева мечів, можливість виникнення конфліктних ситуацій. Знаєте, сьогодні такий дійсно був складнуватий день, де важко було стримувати свої емоції, який привів до певних конфліктів. Тому тих терезів, яких знаю. Також тримайте свої емоції в руках. Всі офіційні справи, які будуть виникати, варто керуватись тільки розумом. І особливо дивіться, що підписуєте, будь-які ваші папери передивляйтеся. Саме головне, не піддавайтесь своїм емоціям. Це карта про чіткий контроль емоцій для того, щоб досягнути гарного результату. А король жезлів говорить про те, що вам допоможе чоловік, можливо, ваш, можливо, ваш батька, близька для вас людина, реалізувати всі свої цілі. Людина, яка чітко знає свою справу, яка активно має позицію і яка впевнена в своїх всіх діях. Ви з легкістю зможете впоратися з поставленими цілями. Або ж може виникнути конфліктна ситуація саме з чоловіком, батьком і так далі. Скорпіони.
В скорпіонів виник шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про зміни, про можливі поїздки, можливі подорожі, перш за все про зміни, які залежать від ваших дій, від ваших вчинків. І якщо ви будете вірно все робити, то ви зможете реалізувати свої плани. Перш за все, це не боятися попросити допомоги, перш за все, це обдуманість кожних ваших кроків. Необдуманість кроків дуже часто приводить до проблем. Багато таких історій, багато таких прикладів, і в котрий раз я впевняюсь в тому, що дуже часто необдумані дії приводять до серйозних проблем. Тому обдумайте свої дії, якщо зробите все вірно, то й день у вас буде гарний та успішний. Стрільці. У стрільців випадає королева жезлів. Це активний день, день, в якому ви з задоволенням будете виконувати всі свої справи, але вам потрібно всі свої справи доводити до кінця. І не бійтеся складностей, які виникають на вашому шляху. Доводьте розпочати до кінця, і ви матимете гарний результат. Ви знаєте, досягнете тої вершини, до якої ви йшли. А тут ж мечів говорить, що ви вирішите хвилюючі питання. Питання, які дуже-дуже наболіли. Козироги. В козирогів виникає король пентаклів, випадає, який говорить про реалізацію фінансових якихось питань, вирішення складних питань і про можливість, активну можливість проявити себе, досягнути бажаного результату, показати керівництву, на що ви здатні, що ви здатні на більше, чим вам довіряють. Також ця карта говорить про досягнення тої цілі, до якої ви так ішли, до успіху та реалізації планів і гарних новин. А королева жезлів – це хтось із близьких вам, це, скоріше за все, жінка, яка допоможе вам вирішити якісь хвилююче для вас питання, чимось вас заспокоїть. Водолії. У водоліїв семірка кубків. Це карта ілюзій, це карта, знаєте, мрій. Багато мріємо і мало діємо. Для того, щоб мрії ваші реалізовувались, потрібно діяти. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб ваші мрії збувалися, багато і наполегливо працюйте. Але обдумайте кожен свій крок, тому що пропозицій ось дуже багато, а з них не всі приємні і не всі дадуть результат в майбутньому. Тому, щоб не наробити помилок, ретельно все обдумайте, гарненько зважте всі за і проти. А паж кубків говорить про гарні новини і якусь творчу роботу.
Рибки. У рибок місяць, будьте більш обачніші, тому що дехто може вам нашкодити, і це хтось із оточення вашого, який дуже добре вам втерся в довіру. Також ця карта говорить про можливі поїздки, поїздки в нічний час, де варто бути більш обачнішими, а ще краще їх відмінити. Також ця карта говорить і про те, що вам варто прислухатись своєї інтуїції. Вона вас ніколи не підведе. І знаєте, тут якісь ідуть таке викривлення, якісь ілюзії, якась інформація, яку ви отримуєте, але її неправильно приймаєте. Тому придивіться до свого оточення і прислухайтесь до інтуїції. А вісімка пентаклів говорить, що будуть якісь робочі моменти, робочі процеси. І будьте особливо уважні у робочих моментах, щоб ваші досягнення не видали за своє і щоб в робочих питаннях вам не нашкодили. Бажаю всім гарного дня, досягнення всіх ваших цілей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!